Щоранку долати кілометри до школи стане значно легше. Нові автобуси для підвезення учнів отримали ще три громади Івано-Франківщини. Спецтранспорт придбали за кошти державної субвенції та місцевих бюджетів. Продовжить Тетяна Дадак.
У Пійлівському ліцеї навчається 200 учнів, і 60 з них потребують підвезення. Директор закладу Іван Качак розповідає, дорогу до школи ускладнює річка, яка під час паводків перетворюється на небезпечну переправу. Тож автобус був вкрай необхідним.
30 діточок з Довгої Калуської, те ж саме 30 діточок буде з Будови йти, їхати, буде 4 маршрути, доставки до школи, дві поїздки будуть. І, звичайно, що зі школи додому, то теж.
Ми спрямували з місцевого бюджету кошти на співфінансування. Автобус коштував 3,6 мільйона, 10% це обов'язкова умова було направити кошти на співфінансування.
А Сваричівський ліцей отримав інклюзивний автобус. Ним зможуть користуватися учні з інвалідністю.
Ми мали шкільний автобус, він вже з 2013 року, він ще працював, але є такий момент, що у нас є діти з особливими освітніми потребами. Є дитинка неходяча, яку треба довозити, і цей автобус спеціально для цього призначений. Інший автобус буде передано, цей автобус, який був, буде передано іншій школі нашої громади.
Та чи не найбільше на транспорт чекали у Ясенському ліцеї, який розташований обабіч дороги. Раніше більшість учнів долала до школи кілька кілометрів пішки або ж дітей привозили батьки.
До нашого Ясенського ліцею з'їжджаються діточки із 4 гірських шкіл. Для наших діточок шкільний автобус є справді необхідний, щоб безпечно і комфортно добиратися до школи і до домівок рідних.
Тут налічується 510 учнів. Автобусами підвозять більше як 250 дітей. Тобто нам би і ще один такий автобус дуже здався. Дуже би здався. А ще краще, дивіться, стоять біля нас водії, і вони так щиро дивляться. Бо вже десь 70% дороги, дякуючи вам, ми зробили. Ще трошечки, і вже точно ми будемо дуже мало бюджетних коштів тратити на ремонти і щоб оновити їхній стан.
Загалом цього року Прикарпаття отримало 40 шкільних автобусів, з яких 13 призначені для підвезення дітей з особливими освітніми потребами.
Сьогодні це є нагальною потребою для діточок, які навчаються, для того, щоб підвозити їх до школи, до навчального процесу, а також дуже важливо підвозити дітей на екскурсії, на олімпіади, на різноманітні змагання, які відбуваються в області. І ті школи, які забезпечені транспортом, звісно, що діти мають кращий розвиток.
Також обласні посадовці нагородили педагогів трьох шкіл за їхню сумлінну працю та відданість дітям.